Зараз покажу, чого він взяв. А ну давай сюди. Їжджай. Для чого йому вихлопна. Бо в нього тут, о, що стоїть. О. От для того йому вихлопна і надо. Що ти кажеш? Як не красиво?
Ну що, самопальний чи що, блядь?
Це ж вчора воно ж зразу так, як заказуєш, і вони починають його зразу
Ти що, блядь, знімаєш чи що?
варити.
Та, бля, я варю краще, бля, йобана в рот, що вони понаварювали?
Ну, бачиш?
Капець, бля.
Мені кажеться, один фіг тобі ще тут роботи хватить і тобі що варить.
Єбануться.
А оці в тебе хоч так на тому?
Я їх хуй його знаю, бля. Думаю, що я запам'ятаю, бля. Розпредвал на ниву мені найди.
Скажи цифри, щоб я оце якраз.
21 214. Під'їбали з цим розпредвалом, пиздец, бля.
Все, вообще машина Outlander буде стоять. Покажу потім, може.
Да.
Може, даже поставити.
Я спеціально матюкаюсь, щоб він більше мене не знімав, бля.